Пронто, пронто, мої кохані! З вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Слава Україні, героям слава! Що несе новий тиждень? Думайте тільки про себе. Ну, зараз подивлюсь. Аркан Сонце, круто! Здійснення якихось ваших бажань. О, Ханочка, що ж така ж волосся, ви бачите, дибом стала. Аркан Сонце – це найкращий аркан, який взагалі може бути, я так вважаю, тому що без сонця нічого не існує. Так і аркан Сонце говорить про те, що у вас у всіх сферах життя буде здійснення ваших бажань. Сьогодні останній день знижок на амулети. Амулети крутейші, тільки я їх роблю. І не кажіть про те, що в мене немає грошей, тому що є варіант розсрочки, і я його даю, тому що я давала вищим силам, скажімо так, як це правильне слово, тобто казала про те, що можливість буде у кожній людини. Для цього і є розсрочка. Амулети трансформаційні, я не колдую, і тут вищі сили задіяні, трансформацію будете проходити ви. Я тільки збираю інформацію, знаю, які енергії вам потрібні. І так, ви якесь будете, щось ви будете весь тиждень приймати якесь рішення стосовно якоїсь ситуації, та що ж таке? Оце ж так стригуть. Вибач, Леночка, але... Так, і тут щось стосовно кохання до себе ви будете. А про що це? І аркан мир, о Боже. Ви людина, яка покохала себе і хоче кайфувати кожний день. І по аркану мир ви будете думати про розширення, це правильно, моментів, які будуть вам давати більше задоволення. Теж зараз про це думаю. Тобто, як ще можна задовольнити себе більше, як ще можна більше дати собі кохання щодо емоцій. Тому що емоції, які ви даєте собі, це завжди ті емоції потім будуть вам давати і інші люди. А ну. Тут, дівчата, дивіться, тільки буде хитрість, обман і маніпуляції. Вам можуть щось запропонувати на наступному тижні, як те, що тільки тобі, тільки зараз і більше ніколи, туз пентаклів, тобто те, навіть на що людина може не сподіватися, але там буде хитрість, обман і маніпуляція. А стосовно чого це? Це може бути стосовно грошей. Будьте дуже уважні на наступному тижні, щодо вкладатися кудись, там якісь акції купляти або ще щось, я вам кажу, не поспішайте. Десятка чаш. Ви будете задоволені на наступному тижні тим, як життя любить вас, а ви любите життя. Тут з вами